Ти сидиш на конференції з колегами, а внутрішній голос шепоче: «Що ти тут робиш?» Начальник хвалить твою роботу, а ти думаєш: якби він знав, як мало я насправді розумію. Отримуєш підвищення, але замість радості відчуваєш панічний страх бути розкритим як обманщик. Здається, що всі навколо знають більше, а ти просто майстерно прикидаєшся компетентним професіоналом. Знайоме відчуття для мільйонів успішних людей по всьому світу, включаючи топ-менеджерів та лауреатів престижних премій. За дослідженнями психологів, близько сімдесят відсотків людей хоча б раз відчували синдром самозванця. Це не просто скромність чи самокритичність, а справжнє переконання у власній професійній неспроможності. Особливо гостро цю проблему відчувають люди, які швидко кар'єрно зростають або працюють у конкурентних сферах. Вони постійно живуть в очікуванні, що хтось помітить їхню неспроможність і публічно викриє. Це призводить до хронічного стресу, перепрацювання та втрати задоволення від власних досягнень. Парадокс у тому, що синдром самозванця частіше торкається саме компетентних та успішних людей, а не тих, хто справді не володіє необхідними навичками для своєї посади чи сфери діяльності. А що, якби я розповів тобі, що це відчуття можна подолати повністю, що через місяць ти зможеш об'єктивно оцінювати свою компетентність і отримувати задоволення від успіхів? Якщо готовий перестати відчувати себе обманщиком у власному житті, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо всі секрети здорової самооцінки та впевненості у своїх професійних здібностях. Давайте розберемося, чому наш мозок постійно применшує наші досягнення та компетентність у різних сферах. Еволюційно самокритичність допомагала нашим предкам не переоцінювати свої сили перед небезпекою. Тому підсвідомість і сьогодні схильна фокусуватися на недоліках, а не на сильних сторонах особистості. Коли ми досягаємо успіху, мозок автоматично шукає зовнішні причини. Пощастило, допомогли інші, завдання виявилося легшим. А от невдачі він безапеляційно приписує нашій некомпетентності, лінощам чи іншим внутрішнім недолікам.
Цей когнітивний дисбаланс створює спотворене уявлення про власні здібності та досягнення. Сучасне суспільство тільки підсилює цю проблему через культуру постійного порівняння в соціальних мережах. Ми бачимо чужі досягнення, але не знаємо про їхні труднощі, помилки та сумніви. Це створює ілюзію, що всі навколо більш компетентні, упевнені та успішні за нас. Здавалося б, логіка підказує, що якщо тебе наймали, підвищували чи хвалили, значить, компетентність справді є. Але виявляється, що синдром самозванця робить нас сліпими до власних досягнень та професійного зростання. Ми фокусуємося на тому, чого не знаємо, ігноруючи величезний багаж знань та досвіду. А що, якби ти дізнався, що навіть світові експерти постійно відчувають себе початківцями у нових областях? Різниця лише в тому, що вони навчилися розрізняти об'єктивну некомпетентність від суб'єктивних сумнівів. Ось простий мікрометод для першого кроку – ведення журналу успіхів з фіксацією всіх досягнень за день. Записуй навіть дрібні перемоги, вдалу презентацію, розв'язану проблему, позитивний фідбек від колег. Це допоможе мозку побачити реальну картину твоєї компетентності замість спотвореного самосприйняття. І саме тут починається найцікавіше. Синдром самозванця можна перетворити на здорову самокритичність без самознищення. А ти відчуваєш себе обманщиком у професії чи інших сферах життя? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе зрозуміти, наскільки поширена ця проблема. Розповім тобі неймовірну історію Ігоря, програміста з Дніпра, який у тридцять років став тім-лідом великого проекту. Замість радості від підвищення він відчував жах і переконання, що незабаром всі зрозуміють, що він абсолютно не підходить для цієї посади і був призначений помилково чи випадково. Ігор розповідав, що кожен робочий день перетворювався на пекло постійної тривоги та самопідкопування без перерви. Він перепрацьовував до глибокої ночі, намагаючись компенсувати уявну некомпетентність надмірними зусиллями та старанністю. Будь-яке питання від колег сприймалося як доказ його професійної неспроможності та невідповідності посаді.
Переломний момент настав, коли Ігор почав вести детальний щоденник своїх професійних досягнень та успіхів. Спочатку йому здавалося, що писати нема про що. Але поступово список почав наповнюватися. Розв'язані складні технічні проблеми, успішно завершені проекти, позитивні відгуки від клієнтів та керівництва. Наступним кроком стало усвідомлення того, що кожен експерт колись був початківцем у своїй галузі. Ігор почав відкрито говорити з досвідченими колегами про їхній шлях професійного розвитку. Виявилося, що навіть найавторитетніші спеціалісти пройшли через ті ж сумніви та відчуття некомпетентності. Ого, це кардинально змінило його сприйняття себе та своєї ролі в команді за лічені тижні. Через місяць Ігор вже спокійно приймав рішення і навіть почав ділитися знаннями з молодшими колегами. Його впевненість у собі зросла настільки, що керівництво довірило йому ще більш відповідальний проект. Найдивовижніше, що подолання синдрому самозванця допомогло Ігорю розкрити свій справжній професійний потенціал повністю. Він перестав витрачати енергію на самокопання і спрямував її на реальне професійне зростання. Сьогодні Ігор каже, що синдром самозванця був сигналом про необхідність переосмислити власні досягнення. Як ти борешся з сумнівами у власній компетентності? Поділись своїми техніками в коментарях. Це може стати відкриттям для багатьох людей. І тоді все змінилося назавжди. З випадкового працівника він перетворився на впевненого професіонала та лідера. Отже, ти знову сидиш на нараді, але тепер внутрішній голос каже зовсім інше. Кожен проект – це можливість застосувати накопичені знання та досвід, а не випробування компетентності. Кожна похвала – це об'єктивна оцінка твоєї роботи, а не помилка чи недорозуміння з боку керівництва. Подолання синдрому самозванця – це не просто підвищення самооцінки, а повернення до реальності власних досягнень. Коли ти навчаєшся об'єктивно оцінювати свою компетентність, життя стає більш наповненим та задовольняючим.
Ти перестаєш витрачати енергію на безплідні сумніви і спрямовуєш її на справжнє зростання. Здорова самооцінка дозволяє тобі насолоджуватися успіхами, вчитися на помилках без самознищення, ставити амбітні цілі. Ти перестаєш боятися нових викликів і починаєш сприймати їх як можливості для розвитку. Зникає хронічна тривога про розкриття, з'являється справжня впевненість у собі. Готовий почати свій шлях до об'єктивної самооцінки вже сьогодні ввечері? Заведи журнал успіхів і запиши туди всі досягнення за сьогоднішній день, навіть найдрібніші. А тепер подумай про свої професійні досягнення за останній рік. Можливо, їх більше, ніж здається. Якщо це відео допомогло тобі по-новому поглянути на власну компетентність, обов'язково постав лайк. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з подолання професійної тривожності та здорової самооцінки. У коментарях розкажи, в якій сфері життя синдром самозванця проявляється у тебе найсильніше. Можливо, саме твоя ситуація стане темою наступного корисного відео для нашої спільноти. Ми тут для того, щоб разом долати сумніви та будувати здорову впевненість у собі без самообману.